Моє улюблене. А я вважаю, що не треба заглядати занадто в жопу дитині, бо виросте нарцис. Всім, хто вважає, що надмірний прояв любові до дитини веде до вирощування нарцисів, а особливо любителям влаштовувати ці холодні душі, коли сьогодні я тебе люблю, а завтра я холодний, як стіна. Ну, типу в наказання. Так, перше. Форми нарцисизму бувають різні. Буває злоякісний, буває дефіцитарний і буває нормальний. І, як ви розумієте, не всі вони шкідливі. Але про це ми поговоримо в інший раз. По-друге, якщо людина виростає без достатку безумовної любові, вона стає експертом в фантазіях про любов, там, де її немає. А потім в умовно дорослому житті, умовно тому, що такій людині важко вийти в дорослу позицію і сприймати дійсність такою, як вона є. Так от, потім в будь-яких близьких стосунках людина стає наче одержимою партнером і постійно аналізує і фантазує. Аналізує, що я зробила, і фантазує, а що було б, якби. По суті, все життя будується навколо якби, ну, цієї ефемерної штуки, якої не існує. І потім вона прогресує в тому образі оцієї милої і хорошої людини, якою насправді вона не є. Вона не знає, яка вона. Так от цим людина створює певний тиск на свого партнера. А партнер, в свою чергу, звичайно, хоче позбутися тиску. І він відторгує її, відштовхує. А потім саме оця відторгнута травмована частинка і може відчути оці справжні, як їй здається, романтичні почуття. Деякі психологи називають це еротизація відторження. Це саме те, що нас спонукає відчувати щось глибше і сильніше, і потужніше до людини. І це ті випадки, коли вас відторгнули, ви розійшлися, а ви перебуваєте все одно в орбіті партнера, який про вас вже давно навіть не згадує. Тому що, знаєте що? Тому що ви живете в якби. Сподіваюсь, зрозуміло пояснив, намагався максимально розкрутити цей клубок. Про це теж ми поговоримо на ефірі «Криза трьох років», який відбудеться 22 жовтня о 19:00. Посилання в шапці профілю.